То до мене звернулось двадцять депутатів. Я видав відповідне розпорядження і тридцяту сесію позачергову міської ради оголошую відкритою. Кожний понеділок у міськвиконкомі йде, ну, по-простому, по-старому кажуть, планьорка, де були заступники і начальники управління. Я провів сьогодні тестування у відкритому режимі. Я задав питання, хто за Євросоюз? Причому попередив, що я на це не впливаю, наслідків ніяких немає, і я свою руку підніму останній. Повірте, в виконкомі всі сто відсотків підняли руки за Євросоюз. У мене немає сумніву, у мене, у мене немає сумніву, що сьогодні в зал прийшли ті, які сто відсотків проголосують за Євросоюз. І ще одне, ви цього не помітили, сьогодні, сьогоднішнього дня перед Рівненським міськвиконкомом висить три прапори. Український, міський і Євросоюзу. Три було, так сталося історично, було три щогли чи три тих мачти, вони були не використані. З сьогоднішнього дня воно вже висить, тому обговорити нема що.
Прочитати моє інтерв'ю. І, звичайно, я прийшла для того, щоб проголосувати за євроінтеграцію. Однак, як державний службовець, я прошу зняти четвертий абзац цього звернення, тому що присяга державного службовця не дає права його голосувати.
Розглядаємо питання євроінтеграції, це трохи інше, ніж Кабінет міністрів. Я пропонував все-таки з цього четвертого абзацу вилучити тільки відставку Кабінету міністрів, а виконання місії, умов місії комісії Кокса Кваснєвського залишити.
Прийнято. За сорок, проти нуль, утрималось нуль, не голосували два.
На цьому порядок денний вичерпаний, тому всім дякую. Ми провели все відповідно до процедури.